Ти не відступав в бою, то отже і тут не повинен. І просто пішов і проплив. Також допомагала, як завжди, мені клятва десантника. Я ніколи не прийму поразки, я ніколи не спасую перед труднощами.
З такими словами і запалом виступав на іграх нескорених та виборював медалі у плаванні двадцятисемирічний квасилівчанин Дмитро Полов'ян. Хлопець захищав Україну від початку повномасштабного вторгнення, пережив російський полон і, попри важкі травми, знайшов у собі сили боротися і представляти країну на міжнародних змаганнях. У іграх нескорених беруть участь військові та ветерани, які отримали поранення під час служби. І зі слів рівненської делегації, яка представляла синьо-жовтий прапор на змаганнях у Дюссельдорфі, важливо було привернути увагу світової громадськості до подій, які відбуваються в Україні.
Для нас було не тільки основним, ну, представити Україну на спортивній арені, не тільки здобути якісь медалі. Для нас було важливим наголосити ще раз, черговий раз, що в нас відбувається війна. І я думаю, ми впорались з цим завданням.
Дмитро не дасть збрехати, особисто принц Гаррі коло нього сидів, розпитував, як справи і що він допоможе всім чим завгодно, ну, все, що в його силах, для того, щоб допомогти нам здобути таку бажану перемогу.
З медалями повернувся до Рівного не лише Дмитро Полов'ян, піднявся на п'єдестал пошани ігор нескорених і двадцятисемирічний Олександр Будько. Під час звільнення Харківщини хлопець втратив обидві ноги. На іграх у Німеччині, окрім плавання, взяв участь у змаганнях з пауерліфтингу. Там показав свій найкращий результат, однак нагороди здобув все ж у плаванні.
Я зайняв третє місце в індивідуальному вільний стиль п'ятдесят метрів і друге місце ми зайняли в естафеті. Але результат я показав поганий, тому що на тренуваннях я плавав швидше значно, але якось все перемінилося. Тут я навпаки отримав медалі, хоча проплив гірше, ніж зазвичай.
Нескорених рівнян нагородили подяками у міській раді. Додамо, що результат збірної України на цьогорічних іграх нескорених став найкращим за історію участі нашої команди з дві тисячі сімнадцятого року. Українці здобули тридцять чотири нагороди, з яких дванадцять золотих. Микола Брижицький, Ярослав Бондарчук, випуск новин.